Читає автор Оля Усик.
Про кізочок це я написала самий перший вірш, коли вже в нас появилися кізочки. Така уява в мене була, в нас ще не було автомобіля. Наші кізочки усі їздять в місто на таксі. А цапка плавушок жде їх біля глушок. Білочка матрьоха, їжачків потроху, ластівки веселі, всі живуть в оселі. 6 собак на охороні, 40 кізочок в загоні, 11 мурчиків – це сімейство Усиків.
Це сімейство Усиків.
А жінки люблять?
А жінки люблять.
Давай.
Ну що ж, чоловіки, сідаймо, поговоримо. Ви, звісно ж, сильна половина, ми лише краса. Ви мури вернете, ми творим чудеса.
Ой.
І на вершини вас виносить чоловіча сила, коли в підніжжі гір ми даємо вам крила. Ви впевнено крокуєте до влади, коли ми незамітно даємо поради. Ви вірите в реальність, ми у сни. Ви холодів чекаєте, а ми весни. Але кохання знову нас підіймає в небеса, де з'єднується сила і краса.
Боже, чудово!
Хліборобів. Візьму косу, вийду в поле, позбиваю роси, положу зелені трави у рівні покоси. Нехай сохнуть під вітрами трави запашнії і вселяють в мою душу на краще надії. Візьму косу, вийду в поле, накошу пшениці, щоби мати до обіду гарні паляниці. Хай у свята короваї столи прикрашають, чесні руки хліборобські утоми не знають. Візьму плуга, піду в поле та й стану орати. Так батьки заповідали нам про землю дбати. Візьму сина, вийду в поле, житами пройдуся, вітер хвилі гонить ланом, а я помолюся. Дай, Господи, мені сили врожаї збирати і всі заповіді Божі синам передати. Стану тихо на світанку, піду до криниці, наберу повні долоні чистої водиці, щоб джерельною водою до схід сонця вмитись. Дай, Господи, сповна долі і життя напитись.
Браво!